В ефірі новини четверга вісімнадцятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Свеський селищний голова Сергій Киркач склав повноваження. Хто тепер очолює громаду? Жінка із Середина Буди опікується двома хворими сестрами. У Шостці облаштували ще один пляж. Свеський селищний голова Сергій Киркач склав свої повноваження очільника громади. Це пов'язане зі станом його здоров'я. Як Сергій Михайлович сказав телефоном, у нього серйозні проблеми зі здоров'ям і було ухвалене спільне родинне рішення відійти від роботи, зайнятися лікуванням і покинути посаду. Відповідну заяву депутати Свеської селищної ради розглянули на засіданні сесії шістнадцятого липня. Сергій Михайлович Киркач очолював прикордонну громаду з дві тисячі двадцятого року. Йому шістдесят п'ять років. За інформацією Оксани Тарасюк, відповідно до законодавства від учора, сімнадцятого липня, обов'язки селищного голови виконує секретар селищної ради Дар'я Дарико. Лідія Тарасенко із Середина Буди опікується двома одинокими хворими сестрами, які живуть по сусідству. З певних причин жінкам свого часу не оформили групи інвалідності, попри всі покази. Про те, з якими труднощами зіштовхнулася жінка та як саме вона допомагає Оксані та Анжелі, дивіться у наступному сюжеті.
Світ не без добрих людей. Ці слова саме про Лідію Миколаївну Тарасенко із Середини Буди, яка опікується двома хворими одинокими жіночками з прикордоння. Жінка знайома з цією родиною вже досить давно. Лідії Миколаївні чисто по-людськи жаль цих жінок.
Да вот передо мной сидит Оксана Науменко. Они, по сути, инвалиды детства. В восемьдесят восьмом году нам дали квартиру недалеко от них. И с восемьдесят восьмого года я их знаю. Ну, жалко, они же живые люди. Это была тетя у них, у декабре она умерла. Она им то на хлеб давала, то продукты давала. В общем, взяла под свое крылышко. А больше никак не побеспокоилась, не помогла им с оформлением группы. Родители то ли стеснялись, то ли я не могу понять, почему они этого не делали. Анжела другая, та тоже девять классов окончила, но свидетельство о окончании не получила. Вот все это так вот год за годом усугублялось, и вот вылилось вот такую вот ситуацию. Но соцзащита не приняла никакого участия, чтобы их, им помочь в оформлении документов.
Вот им приходится мне ездить, чтобы помочь их оформить документы. Возила их, ездила в Глухов, ездила в Ямполь комиссию с ними проходить, на МСЭКу Сумы ездила. Сегодня приехали а, сделать карточку Приватбанка и Айбану взять. Побыли в пенсионном фонде сегодня, разузнали, какие нужны для дальнейшие документы, чтобы оформить их на группу.
Як може, так і допомагає вона цим жінкам.
Зимой, чтобы они не умерли с голода, с холода, положила их в больницу. Они там перезимовали. Ну, а дальше им как жить?
Самотнім сестрам нізвідки чекати допомоги. У рідному прикордонному місті ворожі обстріли не обійшли стороною і їхню домівку.
А то выбьем кое-как две гуманитарки, а так соседи помогают, картошку приносят, хлеб покупают по мере возможности. Окон нет у них. Этот самый, они хотят, чтобы их отправили в интернат. Вот поэтому мы, чтобы не дожидаясь зимы, быстренько стараемся все это уладить, чтобы они благополучно уехали зимовать на новое место.
Зараз Лідія Миколаївна робить усе можливе, щоб прилаштувати Оксану та її сестру Анжелу в інтернат.
Мы, когда ездили на комиссию на МСЭК у Сумы, девчата дали согласие, что они согласны в интернат. Там сказали, что поищут интернат. Но в интернат же просто так не берут. Там семьдесят пять процентов надо от пенсии отстегнуть интернату, а двадцать пять процентов им на руки. Поэтому их никуда и определить невозможно, пока не выбьем пенсию. Все один за, за одно цепляется.
Оксані сорок п'ять років, її сестрі Анжелі сорок дев'ять. Все життя жінки прожили разом і так само хочуть прожити решту життя далі.
Нам помогает тетя Лида. Помогает нам документы собирать, ага. Возит нас. Вот тут Лида принес, вчера приносила хлеб нам. В интернат хотим уехать. А, потому что там страшно жить у нас. Да еще и как страшно. Бывает. Я надеюсь, что скоро уеду. Да, надеюсь.
А Лідія Миколаївна говорить, обов'язково доведе розпочату справу до завершення і допоможе жінкам прилаштуватися у безпеці в інтернаті.
Навіть краще, ніж Галинківка. У Шостці з'явився облаштований пляж. Сюди завезли пісок, розчистили зарослі, закрили заїзд машинам. Що про нове місце відпочинку говорять ті, хто сюди прийшов покупатися, дивіться у наступному сюжеті наших кореспондентів.
Тепер у Шостці два облаштованих пляжі для купання. Один офіційний на Галинківці, інший на виїзді з Шостки, на озері, яке в народі називають Хімреактивівським.
Другий довелося облагородити у зв'язку з різким погіршенням води в Галенківському озері наприкінці минулого тижня. Плавний розчищений захід у воду, облаштована піщана зона пляжу, засипана піском. Все зробили для комфортного відпочинку містян. Попри вчорашню зливу на озері є відпочивальники. Однак у вихідні, говорять, тут була сила-силенна людей. Хтось відпочиває з онуком, хтось із сином. Але облаштуванням пляжу задоволені всі.
Конечно, доброе это самое. Ездят люди куда попало. А вот рядом Шостка. Красивое это самое. Озеро у нас красивое. <laughs> Мне нравится. <laughs> Конечно, краще. Вода лучше здесь. Она голубоватая, а там на Галенкивке мула больше. Мула и гамалеевские остатки еще говорят. Плывут к нам еще. Здесь у нас, ну, красота. <laughs>
Ще один Олександр сюди вже не вперше приходить із сином. Чоловік говорить, дитину з води неможливо витягти.
Очень замечательно, что придумали такое место для отдыха, еще одно в нашем городе, поскольку таких мест у нас очень мало, появилось еще одно место. Ну, очень довольно-таки удобное и плавный заход в воду. Плавный заход в воду, правда, там, ну, метра три можно зайти в воду, а дальше уже резкий такой вот э, спуск. Ну, люди, которые живут, к примеру, не имеют возможности передвигаться там дальше нашего города, очень, наверное, будет удобно здесь отдыхать. На мой взгляд, очень классное место. Завезли песок, здесь было, были заросли, все очистили от зарослей, очистили от, от мула, дно засыпали, там, ну, видно, что несколько метров вперед засыпано песком, загорнули, а так в целом очень даже замечательно.
За словами Геннадія Малашенка, начальника управління житлово-комунального господарства, облаштуванням пляжу займалася ініціативна група спільно зі спортсменами міста. Також до гарної справи долучилися підприємці, які допомогли завести пісок та облаштувати все необхідне. Пляж на цьому озері не є офіційним місцем для купання, отже тут відсутній рятувальний пост. Єдиним офіційним для купання, як і раніше, залишається Галенківське озеро. До слова, вчора, сімнадцятого липня, у Шосткинському районному відділенні Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб повідомили, що останні проби води з Галенківки за бактеріологічними показниками вже відповідають нормі.
У Шостці скоро запрацює відділення нової пошти за новою адресою. Тепер відділення номер три, яке знаходилося по вулиці Шевченка, переїхало та розміщуватиметься за адресою провулок Депутатський, будинок шість. Тут ще тривають ремонтні роботи, проте вони вже на завершальному етапі. Вже навіть з'явилась вивіска.
Уряд заборонив вимикати світло на прифронтових територіях та біля кордону з Росією та Білоруссю. Про це повідомив прем'єр Шмигаль. Він додав, що йдеться про двадцятикілометрову зону від кордону та фронту. І наостанок про погоду. Протягом доби дев'ятнадцятого липня, за прогнозами синоптиків, на території Шосткинського району спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів по Цельсію.